Анастасія Діденко, "Планета снів". Планета снів, вона чудесна, і мрій дитячих даль небесна. Квітує, мов вишневий сад, а ніч там сипле зорепад. Там вітер з хмарками грає, і принц любов свою шукає. Це світ казкових таємниць, джерельної води криниць. Птахи там весело співають, і бджоли все нектар збирають. Там гноми, смурфики, звірята, всі дружні, як малі курчата, луги в різноманітних барвах, палаци у коштовних шармах, там феєчки в вбраннях ошатних чарують у хоромах знатних, там сльози радості із хмар, навкруг таланти, Божий дар, планета снів, вона чудесна, і мрії дитячих даль небесна.